Своєрідне озеро у середмісті Рівного. Таку картину на нещодавно відкритій дорозі на вулиці Сагайдачного поблизу пабу «Бочка» рівняни могли бачити напередодні. Після рясних злив, які пройшли у місті, ділянку суттєво підтопило. Поступово вода зійшла у водостічні решітки, але водії та пішоходи незадоволено розповідають про свої враження.
Це питання було, що його топило скільки років уже. Звісно, негативно. Я тут така ж, ну, робота рядом. Ми всі їздимо. Єдине, що не глибоко. Ну, машину, навіть оці машини, що стоять напротив, водій не може зайти, бо він по коліна в воді.
Ну, негативно, чесно кажучи, сам тут проїжджав якось на автомобілі. Є проблема дійсно, що неякісно виконано злив води, хоч нібито і є якісь ті зливи, але погано, звісно, негативно відношусь до цього.
Така проблема зі стоком дощової води актуальна і в інших містах. Як нам розповів житель Здолбунова Володимир, у його місті не можна перейти дорогу, адже води по коліно. Зі слів чоловіка, у Рівному теж така проблема. Також опитані громадяни розповіли, як на їхню думку можна покращити ситуацію.
Я думаю, підняти рівень просто, да й все, або очистити водовідвідні споруди ці всі, та й все.
Треба зробити лінійники, щоб вони працювали. Так все нормально.
Є от сточна яма, в яку має стікати вода. Ну, необхідно, мабуть, щоб прочистити її якось. Якщо якісь інженери, раціоналізатори, так сказати, робили це все, то вони мають відповідати за це.
Ми звернулися до міської ради, аби дізнатися, як реагує влада на проблемну ділянку. Як розповів начальник управління житлово-комунального господарства Рівного, про проблему знають та вирішують питання із затопленням вулиці спільно з комунальниками.
Коли зробили нову дорогу, трошечки відвели. Зараз розбираємося спільно ШЕУ і облводоканал. Прочищаємо дві лінії, які там є, для того, щоб намулення забрати звідти. І сподіваємося, що повністю проблема вирішиться.
Проблема із затопленням вулиць Рівного актуальна та потребує розголосу. Комунальники активно працюють над тим, аби місто не плавало після рясних злив, повідомили у міській раді. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.